Ну, власне, ми пам'ятаємо, що це вже не перші заяви, що будуть створюватись безпосередньо підприємства, які будуть і ремонтувати, які будуть і виробляти техніку для України, для боротьби проти окупанта. Наскільки швидко, якщо на саміті НАТО все ж таки дійдуть згоди, це можна буде реалізувати на території України?
Я думаю, що це питання буде вирішено, тому що іншого виходу немає, тому що це швидко з точки зору логістики, тому що це набагато зручніше і це найголовніший час. І тому я думаю, що ми до цього все одно дійдемо найближчим часом. Причому я думаю, що ремонтно-сервісні можливості вони будуть знаходитися, зокрема, і на території України. Знову ж таки, єдина причина, чому це треба робити швидше, це час і це логістика. А що стосується інших деталей, я думаю, що тут можна бути абсолютно спокійним.
Угу.
Я майже переконаний, що при плануванні контрнаступу враховувалися можливі втрати і техніка закладалася в резерв. Тому я думаю, що що стосується техніки, я взагалі не бачу проблем, все дуже швидко буде постачатися, поновлюватися. Важливо, щоб зберігали життя екіпажі і щоб ця техніка берегла життя людей. Ось це дуже важливо, а все решта по броні, по зброї можна бути спокійним взагалі.
Угу. Пане Олександре, а яка територія нам найзручніша в плані цієї логістики ремонту? Польща, Словаччина, Румунія?
Україна.
Але чи це безпечно?
Ну, треба, <laughs> дивіться, звичайно, що ризики, вони безумовно є. Але треба розуміти, що такі об'єкти можна прикривати певними засобами протиповітряної оборони, зберігати секретність, схоронність і так далі. Тобто, абсолютно. У нас же ж є території України деякі, де це можна робити безпечніше, і це відомо, деякі області, райони.
Угу.
Це можна прикривати. Тобто цілий, а те, що ми транспортуємо, ми ж зберігаємо техніку, транспортуємо, ми ж її теж не втрачаємо. Тобто цілий комплекс заходів. Тому безпеку тут можна забезпечити. І це дуже серйозно нас пришвидшило.
Угу. Ну, будемо сподіватися, що це відбудеться. А від кого рішення тут в першу чергу залежить? Це нам треба чекати підтвердження таких рішень на рівні зборів «Рамштайн». Нам треба чекати якихось сигналів от про створення такого хабу ремонтного у Польщі, на рівні просто двосторонніх якихось угод, на рівні натівських зустрічей.
Ну, то просто треба політичне узгодження, дозвіл на це, а далі це вирішується безпосередньо між компаніями, які будуть робити з нашого боку, ті, хто це буде надавати послуги з ремонту, обслуговування і забезпечення, і завод-виробник, звичайно, або ремонтні можливості виробника, які в першу чергу це роблять.
Очевидно, що компанія Rheinmetall, яка дотична до «Leopardів», інші концерни, які виробляють зброю, вони будуть брати в цьому участь. Rheinmetall взагалі зацікавлений в інвестиціях в Україну і в будівництві в майбутньому тут своїх виробничих спроможностей. Це теж дуже важливо насправді для нас. Тому я думаю, що ці питання вже можна узгодити, як тільки буде досягнуто політичне рішення.
Але ось, до речі, пане Олександре, історія з Rheinmetall, щось вона затихла. Тобто, якщо вона десь місяці два тому набрала обертів, про це гучно говорили, то наразі інформації ніякої немає. Ідуть переговори?
Ну, я думаю, що не все має бути в публічній площині в цьому сенсі. Нам достатньо знати, що є попередня домовленість і коли ця домовленість буде реалізована.
Угу.
Решта – це абсолютно не публічна площина, нам і не потрібно, я думаю, що на сьогоднішній день знати з точки зору того, що триває війна, є ризики певні і так далі.
Угу.
Угу.
Абсолютно. Ну, от така особливість воєнного часу, що ми маємо місцями просто, можливо, навіть відмикати критичне мислення, ну, принаймні переходити в категорію віри. І от зараз ми говоримо, і ось цей момент «вірю в ЗСУ», а він якось у мене викристалізовується іще більше. Про якісь речі ми, ну, мабуть, нам і знати краще не знати, про якісь речі вирішуються без участі всього українського суспільства, і безпечніше, аби про це знали тільки окремі люди, які дотичні до ухвалення цих рішень і їхньої реалізації. Але віра і підтримка, не розганяння зради, так би мовити, це абсолютно важливий момент.
Так.
Про іншу співпрацю інших країн, але за якою стоїть певні політичні зв'язки, хоча вони безпекові, безперечно. Індія планує придбати у Сполучених Штатів Америки велику партію дронів. Про це пише Reuters. Перед візитом прем'єр-міністра Індії до Вашингтона Білий дім підштовхує Нью-Делі до купівлі американських безпілотників. Індія вже давно проявляє інтерес до закупівлі цієї техніки. За словами обізнаних чиновників Білого дому США, підштовхують Індію до подолання власної бюрократичної тяганини і просування цієї угоди. Але ці перешкоди заважають укладенню довгоочікуваного контракту щодо безпілотників Sea Guardian, який може коштувати від 2 до 3 мільярдів доларів.
І ось, пане Олександре, якщо можна, але тільки коротко, бо, на жаль, маємо обмеження у часі. Наскільки така угода може бути дійсно в найближчому майбутньому здійснена?
Щодо самої угоди безпілотників, я думаю, ці питання можна взагалі упустити. Сам факт того, що Сполучені Штати проводять роботу, дуже важливо по тому, аби зменшити співпрацю Індії і Росії, ось це для нас ключова історія. І ось це те, що нам треба розуміти в цій ситуації. Тобто це дуже важливо на сьогоднішній день, аби індійські гроші йшли до Сполучених Штатів, а не йшли в Росію. І якщо ця угода буде вдалою, це буде означати, що велика кількість грошей, і, в принципі, співпраця між Індією і США буде розвиватися, а між Індією і Росією зменшуватися, і Росія буде менше заробляти на продажі зброї.
Угу.
Ось це для нас дуже.
Тобто я правильно розумію, що ось цей момент політичного втягування, який роблять Сполучені Штати щодо Індії, чим більше співпраці зі Сполученими Штатами, тим менше із Росією, так?
Безумовно, тут це працює дуже яскраво виражено, тому що залежність Індії від співпраці з оборонно-промисловим комплексом Росії була доволі значна. А якщо це зменшити, ми розуміємо всі наслідки для цього, і це дуже важлива річ.
Дякуємо, почули вас. З нами на прямому зв'язку був Олександр Мусієнко, директор Центру військово-правових досліджень.